Вот, а также благодарение церкви за молитви, що я можу тут по милості Божій. Це, ну, слово вообще по милості Божій, коли ти переживаєш великі моменти, такі, ну, нехороші, зі здоров'ям, чи якісь переживання, особо ціниш милість Божу. От, ну, у нас <clears throat> кого нема? Наших старушек. От, сестру Елю, сестру Аню і сестру Галю. Ну, я предварительно, ну, після зібрання з братом Сашею бесіду, якщо Бог милість дасть, може десь в кінці неділі відвідувати сестру Аню. От, вона не може, сестра Еля теж вона, е, ну, теж тяжелая така. Ну, і сестра Галя, всі вони їм за вісімдесят. От, тридцять п'ятий, тридцять восьмий, сороковий рік день народження. От. Хто тут є у нас? Вот, <laughs> брат Льоня і сестра Іра. Кстати, попутно скажу, братья и сестры, <clears throat> щоб молитись за Немировську церкву. Тому що ви знаєте, що і Неля замуж вийшла, вона вже більше тут. От, у нас ще мінус один, получается. Вот. І в основному у нас, кроме старушек, которых я вже перечислил, вот, це от брат і сестра, вот тут, ну, членами церкви являються. Тобто колись було більше, хтось перейшов в другу церкву, хтось в Вінницю, хтось в Гайсин, ну це всі, які були. Да. Тобто із тих чотирнадцяти членів церкви, які були кілька років назад, остається шість. Да, і тому таке бажання, щоб молилися, щоб і Бог там пробудження посилав, тому що теж в цьому році теж організовували, чи це в тому році? В тому році. От, е, <clears throat> значить, е, діти невіруючі е, приходили в лагеря, от, і, ну, щоб вони теж могли посіщати, от, е, Бог побудив їхні серця, а також серця їх батьків, е, щоб вони теж могли навернутися до Господа. Ну, це так от по Немирову. Ну, трохи є що сказати. Ще.
Дуже дякую, брат Льоня. Ви сестру Ірою теж доповніть. Розкажіть, які благословіння ви мали в цей період і які у вас є переживання.
Знаєте, в Слові Божому написано в Еклесіаста, що всьому свій час. Ми, ну, наше покоління і чуть-чуть старші, молодші наші діти до торішнього року не знали, що таке війна.
Хтось може понаслишки, хтось може е, мого року, хтось старший, молодший, міг знати про війну в тому випадку, як хто комусь приходилося може служити в Афганістані, в других місцях, таких, де були війни, які, ну, негласні від, е, в нашій місцевості, скажімо так. От, е, які благословіння були в нашому домі особисто, відколи почалася війна? Ви знаєте, я вам скажу, що від того часу і по сьогоднішній день ми ні в чому не маємо нужди. У нас є хліб, є до хліба. Я думаю, що всі, ну, як виключали світло по всіх в Україні, скажімо так, так і в нас виключали. Перший день, коли до нас попали біженці, ну, так може грубо сказати, але люди, які тікали від війни, в нас на перший день, скажу чесно, що десь Неля тут є, в нас з Юлією, не пам'ятаю, хто готував їсти, вони зварили такий суп, що люди казали, дайте нам рецепт того супу, який ви зварили. Ну, наші дівчата зварили, яка одна з одна жінка, покійна, її вже нема, каже, голь на видумку хистра. То і все, що було, в одну каструлю зварили, там чуть макарони, якоїсь гречки, ще щось там було. Такого на столах у нас не було, як сьогодні тут, ви знаєте. Але потім і місцева церква нам допомагала, не нам особисто, а так, як ми приймали людей, які не мали місце переночувати, де з села люди приносили їсти, казали, ви вам приймаєте, ми вам не, вам, не, не нам даємо. Тобто не вам, а людям, які вас будуть ночувати, жити. Знаєте, по сьогоднішній день у нас є робота. У мене є робота, я працюю. От, є все необхідне для життя на сьогоднішній день. Наша сім'я одночасно і збільшується, і зменшується. От. Збільшується чому? Що в нас ще один син є, є один ще онук родився, а зменшується, бо одної дочки вже нема. Ну як нема, я думаю, розумієте, хтось женився, <laughs> хтось вийшов заміж, от, онуки є. Ну так, ми живемо. Да. Е, прохання таке, не забувати нашу Немирівську церкву, тому що нас там, скажімо так, майже вже немає. Ми ще є, але вже дуже мало е, молодіж. Е, да і всі присутні, скажіть чесно, хорошо тут зараз? Хорошо? І нам хорошо, коли до нас хтось приїжджає. Але коли в приміщенні дві душі або три, не дуже весело, скажу так. Ми зараз заспіваємо. Не знаю, що діти приготували, ми заспіваємо зараз.
Небеса моя отчизна, где не будет больше слез, приготовил там обитель для меня Он сам Христос. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Там есть место для покоя от нужды и суеты, там любовь Христа святая всех одно соединит. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Отчизна дорогая, странник жаждет лишь тебя, и шаги все ускоряя, он спешит к родной стране. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь.